Хочу звернутися до представників військкомату. За яким ви законом працюєте? Де таке зазначено, що можна залишати повістку восьмирічній дитині? Чоловік служить у З С У з першого березня дві тисячі двадцять другого року, а представники військкомату вручили повістку восьмирічній дитині, поки мама вибігла занести речі до благодійного фонду. Повістку додаю, довідку з військової частини також.
Такий допис днями опублікувала рівнянка. Жінка зазначила, що за час її відсутності вдома працівники військкомату принесли повістку для її чоловіка і передали восьмирічною дитиною.
Дитина сказала, що тато служить, і ми попросили маму нам зателефонувати, щоб ми написали, з якого числа, в якій частині. Ми внесли, і другий раз повістку ніхто не випише, і турбувати людину вже не буде.
Як зазначила Тетяна Камарістова, ніхто не мав на меті вручати повістку дитині, а тим більше ніхто не вичікував, доки мама піде з дому.
Дитині восьмилітній під особистий підпис ніхто вручити ніякий документ не може. Якщо в шапці повістки написано Іванов Іван Іванович, то підпис свій особистий ставить тільки Іванов Іван Іванович. Оскільки е, дитина була справді неповнолітньою, підпису явно в неї ніхто не брав. Е, було зазначено номер телефону нашого працівника територіального центру, щоб мама передзвонила до нас для уточнення даних.
Чоловік, на ім'я якого і виписали повістку, перебуває у лавах Зе Ес У ще з березня минулого року. Однак, як стало відомо, цієї інформації у Те Це Ка не було.
Зазначений на повістці громадянин прибув до одного з наших територіальних центрів. У нас, якщо ви пам'ятаєте, в, в певні дні було понад десять тисяч людей за день. Відповідно, побачивши дуже великі черги, він звернувся до іншого територіального центру, був призваний до лав Збройних сил і успішно, дякуючи величезна да, свідомості громадянина, він пішов виконувати свої обов'язки по захисту батьківщини. І інформацію з того центру до нас не надійшла. Тобто ми знаємо, що в нас в обліковій карті записаний Іванов Іван Іванович, але де він служить, ми не знаємо.
У разі зміни місця проживання військовозобов'язаний повинен протягом семи днів з'явитися до місцевого Те Це Ка та стати на військовий облік. Це стосується і зміни будь-яких персональних даних. Пам'ятайте, окрім прав, ми маємо ще й обов'язки. А захищати нашу державу від ворога – один із них. Дарія Солодовник та Богдан Корб'як, телеканал ITV.